Добрий день.
Здравствуйте.
Чи можу я до вас звернутися?
Звертайтеся.
Наразі перейменували вулицю Пушкінську на Григорія Сковороди. Чи були у вас з цим побутові незручності? Може, пов'язані з документами?
Ні, побутових незручностей не було. Може, звичка, але звикнемо й до цього.
Ні, жодних якихось проблем не було. По-перше, заздалегідь було озвучено, що буде перейменування, тобто всі про це вже знали і якихось таких проблем не було. Всі харків'яни вже знають, так? Можливо, спочатку десь ти там ще по старої пам'яті згадуєш стару назву, але нічого, це правильний вибір. І, наприклад, я вважаю, що вулиці мають носити назву тих людей, які справді зробили щось гарне та потрібне для міста, для України, а пережитки совка, це вже в минулому.
Ні, нічого, все подобається.
А ваше ставлення до перейменування топонімів у Харкові?
Треба, треба.
Ні, не було. Все добре.
Дякуємо. Чи були у вас з цим побутові незручності? Може, переоформлювали документи, прописку?
Ні, я ні з чим не сталкувалася, дуже рада, що його перейменували.
Ні, не було ніяких взагалі.
Напевно, ні. Не було ніяких проблем.
Не було незручностей, нічого поки що не переформлювала. Спокійно, спокійно ставлюсь, якщо це стосується мого якогось душевного стану, скажімо так, і спокійно ставлюсь до цього перейменування.
Жодних незручностей. Я вважаю, що все, що робиться, на найкраще.